Ім'я Нечай має давнє слов'янське походження, яке виникло з заперечної частки, не від архаїчного дієслова чаяти, що означає очікувати або сподіватися. Аналогічно, пасивний дієприкметник нечаяний означає нежданий. Отже, первісне значення цього імені, напевно, було схоже на значення імені Неждан, що перекладається як неочікуваний або несподіваний. Деякі польські дослідники пов'язують етимологію цього імені з назвою рослини нєцач – золотушник. Писемні пам'ятки фіксують ім'я Нечай вже з тринадцятого століття. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році його згадують у контексті комітату Земплин, а у п'ятнадцятому році його згадують як частину родини Гринчинів. З п'ятнадцятого — шістнадцятого століть ім'я Нечай починає виконувати функцію додаткового особового іменування поряд з власним ім'ям. Існують відомості про осіб з цим ім'ям, таких як Максим Нечай, вінницький міщанин у п'ятнадцятому році та пан Йоанн Нечай Грузевич у шістсот сорок третьому році. Також від імені Нечай починають формуватися патроніми та прізвища. Наприклад, у п'ятнадцятому році зустрічається прізвище Нєцеджак, а у шістсот сорок дев'ятому році – Нечаєнко. Ім'я Нечай було поширеним також у Росії та Білорусі в шістнадцятому — сімнадцятому століттях, зокрема, у п'ятнадцятому шістдесят сьомому році згадували Нечая Тишевича. Споріднені з ним імена, такі як Болецач та Доброач, відомі також у Чехії. Схожі на Нечай імена Нехай, Нерад, Нечуй, Почай.